Yamaha випустила гібридний мотоцикл за 1500 доларів. Колекційний Porsche 60-х років, Porsche та Lexus – ці преміальні бренди. Нове покоління Toyota Corolla. Cupra об'єднується з тюнінг-ательє ABT для створення спецверсій своїх моделей. Прототип родстера Ford GT40, який приймав участь. Toyota, божественна Toyota, яка дорожча за Porsche на 15 тисяч доларів. Уявляєте? Всіх вітаю! Мене звати Андрій Шабанов. Ми з вами не бачилися рівно 7 днів. Тож час перейти до найцікавіших новин за останній тиждень. А новини в нас сьогодні дуже цікаві, повірте. Власники Hyundai Ioniq 5N повідомляють про небезпечне самостійне прискорення автомобіля після того, як автовиробник оголосив відзивну кампанію по програмному забезпеченню. Нагадаю, що раніше модель Ioniq 5N мала дуже велику проблему з гальмівною системою, і під час тестів після останнього фіксу власники цієї моделі повідомляють про те, що автомобіль самостійно прискорюється в деяких ситуаціях, що є надзвичайно небезпечно. Також, що звуки двигуна та трансмісії стали значно тихіші. Зазвичай в якомусь іншому авто це було плюсом, але власники 5N купують авто для емоцій, для динамічної їзди, і їм це не подобається. Остання відзивна кампанія по програмному забезпеченню. Нагадаю, що Hyundai відкликав 1508 автомобілів моделі Ioniq 5N в останній відзивній кампанії по фіксу програмного забезпечення. Власники публікують відео про те, як автомобілі самостійно прискорюються. Але наразі офіційне представництво Hyundai ніяких пояснень не дає. Toyota, божественна Toyota, яка дорожча за Porsche на 15 тисяч доларів. Уявляєте? Підрозділ Toyota Gazoo Racing GR випустив спецверсію Final Edition, яка дорожча за Porsche 911 на 15 тисяч доларів. Спецверсія майже вдвічі дорожча за звичайну трьохциліндрову GR Supra в Європі. Вартість в Німеччині стартує в 142 тисячі євро, а в США 155 тисяч 800 доларів. Загальна кількість спецсерії A90 Final Edition буде обмежена в кількості 300 одиниць. Ця спецверсія буде мати тільки чорний колір, змінений зовнішній обвіс автомобіля, що включає аеродинамічний капот, більш агресивний передній сплітер та задній карбоновий спойлер. Автомобіль буде комплектуватися вихлопною системою Akrapovic прямо з заводу, який буде виготовлений з титану.
Нове покоління Toyota Corolla. 13-те покоління вийде в 26-му році. Вона буде випущена з більш сміливим дизайном для такого консервативного автовиробника, як Toyota. Модель буде включати в себе гібридні технології та спортивну версію GR. Очікується, що модель з'явиться 2026 року в кузовах універсал, седан та хетчбек. Новинка буде комплектуватися силовими установками як ДВЗ, гібридами, гібридами з зарядкою та двигунами з турбонаддувами. Corolla 27-го року GR може відмовитись від свого трьохциліндрового турбового двигуна, перевагу чотирьохциліндрового турбового двигуна до 400 кінських сил. Особливо мені дизайн саме Corolla дуже подобається, на відміну від останньої Camry. Також модель отримує дуже цікавий дизайн салона. Cupra об'єднується з тюнінг-ательє ABT для створення спецверсій своїх моделей. Cupra оголосили про співпрацю з ABT в 2026 році, яка почнеться з таких моделей, як Leon та Formentor. Від ABT очікується те, що вони будуть розробляти елементи аеродинамічного обвісу та спеціальні 21-дюймові легкосплавні диски. Компанія ABT широко відома у світі тюнінгу за тим, що вона зазвичай тюнінгувала моделі від Audi. Але наразі вони розширили свій асортимент і займаються тюнінгом всіх автовиробників представництва VAG Group. За коментарами ABT, початок роботи з Formentor та Leona є лише початком довгострокової роботи з Cupra. Прототип родстера Ford GT40, який приймав участь в знаменитій гонці Ле-Мана, знову намагається побити рекорд аукціону. Саме цей Ford GT приймав участь в знаменитій гонці Ле-Ману 1965 року та був знятий з гонки після 11-го кола. Цей родстер більше 10 років належить засновнику аукціона Мікум. В 2019 році інший прототип родстера Ford GT40 був проданий за 7 мільйонів 650 тисяч доларів. Саме ця модель комплектувала специфікацію мотором від Shelby та п'ятиступеневою механічною коробкою передач від ZF. Крім того, це єдиний родстер Ford GT40, який коли-небудь брав участь в гонці 24 години Ле-Ману. Цікаво, що Дана Меком вже втретє намагається продати цей GT40 на своєму аукціоні. Колекційний Porsche 60-х років простояв забутим в гаражі понад 58 років. В США Porsche моделі 356 1964 року знайшли в гаражі та розповіли на своєму YouTube каналі VD Detailing. Власник розповів, що цей Porsche 356 ST імпортував з Німеччини його батько. Він користувався спорткаром недовго і вже в 67-му році поставив його в гараж. З того часу авто не виїжджало. Авто Вкривалось пилом та брудом, але, незважаючи на забутий стан, після того, як його помили та провели детейлінг, виявилося, що воно збереглося в дуже непоганому стані, а пробіг авто складав всього 27 тисяч 300 кілометрів, що для такого року виробництва зовсім нічого. Наразі Porsche 356 SC коштує приблизно 100 тисяч доларів. Особисто в мене це прям пункт і галочка і мрія коли-небудь придбати таке авто з гаража, яке простояло понад 15 років, і привести його до ладу. Тому якщо у вас є таке авто, напишіть мені. Porsche та Lexus. Ці преміальні бренди розгромили своїх конкурентів в рейтингу обслуговування авто. Дослідження JD Power за індексом обслуговування авто показують, що Porsche та Lexus отримали найвищі показники. Серед брендів масового ринку Honda, Mini та Subaru очолюють першість, а найгірші бали отримали Land Rover, Maserati, Ram, Genesis, Volkswagen та Hyundai. Yamaha випустила гібридний мотоцикл за 1500 доларів. В Індії дебютувала Yamaha FZS FI Hybrid. Перший гібридний мотоцикл, який надходить у продаж за ціною 1500 доларів. Моделька оснащена 149-кубовим двигуном, який доповнили стартер-генератор. Новинка видає майже 12,5 кінських сил при 7250 обертів та 13,3 Нм. Маса моделі буде становити 138 кг, а середня витрата пального на 100 км становить 1,7 літра. І це просто неймовірні показники.
Вау!
Незважаючи, що Yamaha FZS FI Hybrid є бюджетною моделлю, вона отримує ABS та Traction Control. А щиток приладів буде мати цифровий дисплей, Bluetooth та навігацію на базі Google Maps. Здається, таким чином Yamaha хоче випустити спадкоємця легендарному YBR 125, в народі Йобрік, який є легендою свого покоління. Тому мені здається, це такий хід від Yamaha, що нова FZS FI Hybrid є сучасним технологічним спадкоємцем YBR 125 та має всі ознаки стати найпродаваємішою моделлю від не тільки Yamaha, а великої японської трійки та вивести Yamaha на новий рівень. BMW шоковані від продажів нової М5. За офіційною інформацією представництва BMW, вони не очікували, що модель M5 Touring буде мати такий же самий попит, як M5 Sedan. Наразі повідомляється, що співвідношення продажів седана до універсала коливається на позначці 50 на 50. Хоча сама BMW публікує, що очікувала продажі універсала не не перевищать співвідношення 1 до 3. Тобто серед трьох моделей BMW M5 тільки один буде універсал, а два седан. Натомість зараз показники продажів говорять про те, що покупці не проти обирати універсал з більш об'ємним багажником та подовженою колісною базою. І взагалі історія з M5 дуже цікава, бо як тільки вони її представили та опублікували вагу автомобіля, в інтернеті завірусилась безліч кількість мемів про те, що це баржа, крейсер, корова і тому подібне. Але показники продажів говорять про те, що модель дуже-дуже популярна, і BMW розширюють кількість автомобілів, які вони планують виготовити. Xiaomi. І ні, це не про смартфон. Xiaomi опублікували характеристики і ціну першого електрокросовера. Новий електромобіль Xiaomi YU7 запропонують в декількох комплектаціях. Перша – це на задньому приводі та 320 кінських сил. Також будуть дві повноприводні версії: одна на 497 кінських сил та більш потужна на 691 кінську силу. Базова версія здатна розвинути швидкість в 240 км за годину. Натомість, як більш потужні, понад 253 км за годину. Новинка отримує батарею ємністю в 96,3 кВт годин в базовій комплектації та 101,7 кВт в більш потужній. А запас ходу складатиме від 670 до 770 км. Xiaomi YU7 надійде в продаж в Китаї вже цим літом, а вартість в 34 тисячі 500 доларів. Особисто для мене дизайн дуже цікавий, а передня частина авто нагадує Porsche Macan. Для прикладу, ось Xiaomi YU7, а ось Porsche Macan, а задня частина нагадує Aston Martin. Ось також до прикладу. Lamborghini відзвітувала, що за 24 рік вони вперше подолали рубіж прибутку в 3 мільярди євро, що по крос-курсу становить приблизно 3,4 мільярди доларів. Основна частина цих продажів це по традиції становить Urus, яка є найпопулярнішою моделлю у Lamborghini. Посприяло цьому те, що Lamborghini влітку презентували нову модель Lamborghini Revuelto, який оснащений двигуном V12. Другою новинкою це Lamborghini Temerario з бітурбовим V8 і також оновлений Lamborghini Urus, який отримав гібридну силову установку. Але нещодавні новини з приводу підвищення податку в США можуть кардинально змінити показники продажів у 2025 році. Audi виводить на тести конкурента для BMW X7 та Mercedes GLS. В Audi незабаром з'явиться новий флагман, який буде мати індекс SQ9 та складе конкуренцію таким успішним моделям, як BMW X7, Mercedes GLS та Cadillac Escalade. Прототип від Audi вже виїхав на тести та був помічений і зафіксований фотошпигунами. Автівка була ретельно покрита камуфляжем, але все ж таки вдалося розглянути деякі елементи дизайну.
Реінкарнація Audi TT. Компанія Audi розглядає можливість на те, що вона відновить виробництво моделі Audi TT. На минулому тижні ми з вами розглядали новину про те, що Audi відновить виробництво R8, яка буде побудована на базі Temerario, буде мати V8, 4-літровий турбодвигун в парі з гібридною установкою. Наразі автовиробник розглядає можливість повернення легендарної Audi TT і заявляє, що спортивні автомобілі завжди були в ДНК Audi. Нагадаю, що модель Audi TT вироблялася з 1998 року по 2023. Цікаво, що Audi зможе нам запропонувати, якщо брати до уваги тенденцію автовиробників, які зараз намагаються виробляти спортивні автомобілі в парі з гібридною силовою установкою, і також майбутнє R8 буде мати таку комплектацію. Скоріш за все, Audi TT теж буде виконана з ТВС та гібридною установкою. Бородаті дослідники знайшли декілька унікальних Ford Escort RS Cosworth. Це просто легендарна та унікальна модель, яку знайшли в сараї, і не одну, а одразу декілька. Автомобільні фанати виявили декілька закинутих Ford Escort RS Cosworth, а також кілька Porsche 928, Mini Cooper S та BMW 3 серії в кузові E30 Універсал. Автомобілі знаходяться в дуже гнітючому та занедбаному стані. Вони покриті шаром пилу, бруду, моху та цвілі. На одному авто наші бородачі помітили, що пробіг складав лише 12,5 тисяч миль, а це приблизно 20 тисяч 100 кілометрів. Це свідчило про те, що автомобіль майже не використовувався. Про майбутню долю цих авто невідомо. Найбільше ймовірно те, що їх відправлять на аукціони, а такі авто зараз в гарному стані коштують понад 100 тисяч доларів. Це були найцікавіші новини з 16 березня по 22. З вами був Андрій Шабанов, команда Veloc1ty News. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого і побачимося через тиждень. Па-па!